У Вінниці приходив принцес Дев'я Гамолії, маленькі принцеси та чарівні королеви мали змогу показати себе на чарівній доріжці. Грандіозне шоу, багато різних виступів. Дівчата в одязі різних брендів. А ще наші вінничани мали змогу побачити різні майстер-класи, які спробував на собі наш кореспондент. Нещодавно вперше у Вінниці пройшло свято Принцесс Дей», організоване модельною агенцією Принцес, дівчатка мали можливість відчити себе справжніми принцесами та перейняти досвіду в майбутніх королев. Майстер-класи, покази, танцювальні номери. Усі подробиці ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Рожеві стіни, бантики, колони пташки літають прямо над головою. Ні, я не в касі, а у модельній агенції принцес, де з кожної дівчинки роблять справжні королеви дізнатися деталі навчання у одної з таких маленьких принцес. І так, Софія, розкажи нам, як же відбувається перетворення звичайної дівчинки у королеву. Доброго дня! І я вам хочу сказати, що принцесу стати не дуже легко. Для цього нам потрібно багато чого навчатися, нам потрібно бути впевненими в собі, вміти дефірувати по полі. Це дуже великі старання для кожної з нас, але ми цьому навчаємося. І нам допомагають і ці малесенькі учениці, які нам показують, що не потрібно робити, а також наші чарівні феї нам допомагають. Нещодавно у Мегамолі відбувалося дуже чудове свято. Учениці модельної агенції Прінцекс та школи Чемних Дівчат демонстрували свої таланти. Кожна з учениць показала вбрання від різних магазинів. Також титуловані принцеси показали свої корони. А подробиці у наступному сюжеті. Доброго дня! Доброго дня, е, будь ласка. Мене звати Юлія Левківська, я журналіст, працюю на телекомпанії ЕВС, редактор новин. веду програму кулінарну «Кухня на фонтані, зокрема ще редагую тексти і багато багато чого. На що не вистачить часу, щоб все перерахувати? Я хочу питати, чи були у вас випадки, коли дівчинка саме через ваші уроки захотіла стати журналістом, чи зрозуміла, що це справді її, і навчилася чомусь такого, чого чому, чому вона не знала з років української мови в школі, як там викладають, ну, не так. Поки що на сьогоднішній день, ну, це тільки другий рік, то е, я не знаю, як складеться доля дівчат, але до мене вже підходили дівчатка, які пройшли кастинки на в, програму, телевізійну програму Піковочка на державному телебаченні. І е, яка хотіла поглиблено попрацювати над своїм дикцією над мовою, тому що вона в програмі прийшла і хотіла себе заявити як найкраще. То вона мені говорила про те, що це її сфера, це їй подобається. і Вона хоче стати журналістом. Я за нею вболіваю. Якщо в неї все вийде, то я буду рада. Добрий день. Доброго дня. Е, можна у нас зятині е, посту? Ну <рес> ми вже <ми рес> тут це не можна. <рес> значить можна. Ви викладаєте делемагесний принцес? Так, я викладаю роблю мистецтва». А вам подобається mm. викладати? Звісно, я взагалі притримуюсь такого принципу, що треба робити завжди все те, що тобі імпонує, що тобі подобається, що тобі близьке себе ламати і проводити над собою насилля. Це звичайно погано. Тому якщо я викладаю, то це те, що мені подобається. Де ви ще ви ну. Я працюю журналістом, працюю редактором новин, тому більше, окрім школи, притися я ще не викладаю тут. Можете розповісти, де ви працюєте? Так. так, я працюю на телекомпанії МРС, це кабельний канал, місцевий кабельний телеканал, я працюю там редактором новин. Крім того, ще викладаємо в школі принцес, телемістецтво, де в нас проходять уроки з дівчатками, де ми вчимося гарно форифти, розбираємо, що таке журналістика, що таке сюжет і що, власне, з чого складається ця професія телевізмінів. А як довго викладається моделі лісі принцес? Вже другий рік. А, чи ви бачите результати своєї праці на дівчатках? дівчатка, які відвідували минулого року, і я їх зустріла вже цього року на заняттях, було приємно важливо тим, що вони відрізнялися від тих, які прийшли тільки. І було дуже приємно те, що на фоні них я бачила, що вони ось не просто так відвідували, що в них заняття пройшли, для них користі, вони змінились. Вони стали більш такими розкутими не в плані того що вони розкуті і вільно все почувають, а те що вони впевненіші собі те що вони самодостатніші те що вони вже вміють вибудовувати речення вони вміють задавати питання і це приємно <тас eines> <тас> майстер-класи, танцювальні номери